Пластовий місяць з нагоди сторіччя пласту з восьмого до вісімнадцятого серпня в Україні триватимуть пластові табори. Розташують їх у п'яти областях України. Передбачають, що понад тисячу дітей із України і з діаспори стануть їхніми учасниками. Далі усіх дев'ятнадцятого серпня чекатимуть у Львові на відкритті другого етапу святкувань. Будуть таборування і е, усі учасники матимуть по чотири дні пластових активітетів на території духовної семінарії на Хуторівці, у Шевченківському гаю, на Погулянці, а також у Золочівському замку. Там вони поринуть у добу лицарства та середньовіччя, а також займатимуться спортом, мистецтвом і наукою. Тоді ж пластуни спробують встановити рекорд, зв'язати линву з пластових хусточок та зробити вузол. Очікують на пластунів від двох до дев'яноста років. Свою участь у святкуванні підтвердили старожили пласту Богдан Гаврилишин та Ігор Юхновський. двадцять четвертого серпня львів'яни та гості міста зможуть прийти на площу Ринок, де пластуни влаштують скаутське містечко.
Ввечері в нас будуть всякі вечірні заходи. Зокрема, це є представлення таборів, які відбуватимуться під, під час першого етапу. Це буде ватра талантів, де пластуни покажуть, хто що вміє співати, танцювати та решта. Також ми не могли не зробити історичну ватру, оскільки нам сто років.
Це буде нагода приїхати і познайомитись для дуже багато кого, можливо, вперше з цією рідною землею і з цією батьківщиною. Це дуже важливо, щоб місто подало не лише себе, а загалом дух України.